Добрий день, шановні учні сьомого класу! Сьогодні ми з вами проведемо урок на тему «Держава на захисті прав дитини». На уроці ми будемо працювати за таким планом. Перше питання – поняття прав дитини. Друге – Конвенція Організації Об'єднаних Націй про права дитини. І третє питання – держава на захисті прав дитини. Давайте згадаємо, кого ми називаємо дитиною. Вкажіть, кого ми називаємо малолітньою дитиною. Дитинство – це найважливіший самобутній, неповторний період становлення особистості. Тому саме дитина потребує найбільшої уваги та захисту. Сьогодні ми з вами поговоримо про проблеми захисту прав дитини. Права дитини – це система можливостей, які необхідні особі для її комплексного та цілісного розвитку в умовах і відповідно до вимог середовища, беручи до уваги незрілість дитини. Поняття прав дитини протягом історичного розвитку суспільства, ставлення до дітей змінювалося. Історія розвитку прав дитини. У первісному суспільстві до дитини ставились двояко. З одного боку, жорстоке поводження з дитиною не вважалося ганебним явищем. З іншого боку, діти були економічно вигідними. Якщо в сім'ї багато дітей, а особливо синів, це гарантія соціальної міцності. Пізніше, з переходом до осілого способу життя, найбільше страждали діти з фізичними вадами. Історія розвитку прав дитини. У давній Греції або Римі дитину, що народилася з певними вадами або була небажаною, могли просто вбити чи викинути. Пізніше дітей розглядали лише як додаткові робочі руки. Першим міжнародним документом, в якому порушуються права дитини, була Женевська декларація тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Вона заборонила примусову дитячу працю, визначила необхідність права на освіту, на створення умов, які забезпечують нормальний фізичний і психічний розвиток дитини. Хоча в цьому документі не згадується слово «права», вона простими словами говорить про обов'язок дорослих щодо дітей.
Женевська декларація тисяча дев'ятсот двадцять третього року містить усього п'ять принципів. Перший принцип – дитині мають бути надані засоби, необхідні для її нормального розвитку, і фізичного, і духовного. Другий принцип – у часи страждань дитина повинна отримувати допомогу насамперед. Третє. Голодну дитину необхідно нагодувати, хвору доглядати, недорозвиненій допомогти, ту, що скоїла правопорушення, виправити, а сироті або безпритульній дитині надати притулок і підтримку. Четвертий. Дитині необхідно виховувати усвідомлення, що всі її таланти слід присвятити слугуванню іншим людям. І п'ятим принципом було: дитина повинна мати можливість заробити собі на існування, її необхідно захистити від будь-якої форми експлуатації. І хоча декларація не була обов'язковою для країн, її підписали, вона стала значним кроком до визнання і формування прав дитини. десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року була прийнята Загальна декларація прав людини. В ній зафіксовані основи захисту прав дітей. Вона проголошувала право на материнство і дитинство, на особливе піклування і допомогу. Всі діти, народжені в шлюбі або поза шлюбом, повинні мати однаковий соціальний захист. Робота з документами. Із Декларації прав дитини тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Дитині мають належати всі зазначені в цій декларації права. Ці права мають визначатися за всіма дітьми і без будь-яких винятків, без відмінностей чи дискримінації. Дитині законом або іншими засобами має бути забезпечений спеціальний захист і надані можливості для сприятливих умов, які дозволять їй розвиватися фізично, розумово, морально, духовно та в соціальному відношенні здоровим і нормальним шляхом, в умовах особ-, свободи та гідності. При виданні з цією метою законів головним міркуванням має бути найкраще забезпечення інтересів дитини. Третє. Дитині має належати від її народження право на ім'я, громадянство. Четверте. Дитина має користуватися благами соціального забезпечення. Їй має належати право на здорове зростання і розвиток. З цією метою спеціальний догляд і охорона має бути забезпечені як їй, так і її матері. П'яте. Дитині, яка є неповноцінна в фізичному, психічному, соціальному відношенні, повинні забезпечувати спеціальний режим освіта, піклування.
Необхідність її огляду на особливий стан. Шосте. Дитина до повного гармонійного розвитку її особи потребує любові і розуміння. Дитина має право на здобуття освіти, яка має бути безкоштовною, обов'язково у всякому разі на початкових стадіях. Дитина повинна за всіх обставин бути серед тих, хто першим отримав захист і допомогу. Дитина має бути захищена від усіх форм недбалого ставлення, жорстокої та експлуатації. Дитина має бути захищена від практики, яка може заохочувати расову, релігійну або будь-яку іншу форму дискримінацію. Чи погоджуєтесь ви з наведеними принципами? Давайте помислимо. А можете запропонувати власні доповнення до цього переліку. Отже, дайте відповіді на запитання до цього документу. Конвенція про права дитини отримала саме найбільше широке міжнародне визнання серед усіх документів з прав людини. Її ратифікували всі країни світу. Конвенція поєднує в одному документі весь спектр прав людини, що мають відношення до дітей – громадянських, політичних, економічних, соціальних, культурних прав. Конвенція була прийнята Генеральною асамблеєю О О Н двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і набрала чинності у вересні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Документ складається з п'ятдесяти чотирьох статей, що деталізують індивідуальні права осіб віком від народження до вісімнадцяти років. Основні положення конвенції були відображені у Законі України про охорону дитинства. Це право на охорону здоров'я, на життя, на освіту та соціальний захист. Конвенція О О Н про права дитини. Історичний розвиток прав дитини. На початку століття права дитини поділялись в основному на захист прав від рабства, дитячої праці, торгівлі дітьми, повної влади батьків та економічної експлуатації. Права дитини на основі Конвенції про права дитини. Право на життя, вільний розвиток, право на прізвище та ім'я, право на знати своїх батьків і користуватися батьківською турботою. Діти мають право вільно висловлювати свою думку. Діти мають право на вільне спілкування. Діти мають право на свободу совісті, думки і релігії. Діти мають право на отримання інформації. Діти мають право на відпочинок і дозвілля. Право підтримувати контакт з обома батьками. Діти мають право на повноцінне харчування. Діти мають право на отримання освіти. Діти мають право на медичну допомогу. Жодна дитина Не повинна бути об'єктом сексуальних домагань. Жодна дитина не повинна бути скривджена і зневажена. Жодна дитина не повинна стати жертвою насильства і сексуальних домагань або війни. Жодна дитина не повинна бути примусово залучена до праці. Особлива турбота дітям, інвалідам, дітям-біженцям. Особлива турбота дітям без сімей. В Україні, як здебільшого в міжнародній практиці, дитиною вважається особа у віці до вісімнадцяти років. Причому до чотирнадцяти років вона вважається малолітньою, з чотирнадцяти до вісімнадцяти – неповнолітньою. У дві тисячі десятому році в Верховній Раді України відбулися парламентські слухання на тему «Законодавче закріплення та реальний стан дотримання прав дитини в Україні». На них було визначено, що в Україні створено основні засади законодавчого забезпечення у сферах захисту, у сферах захисту прав дітей, визначено проблеми, яким необхідно приділяти першочергову увагу. Це висока дитяча смертність, рівень забезпечення охорони дитячого здоров'я, недоступність, оздоровлення та відпочинок для всіх дітей. Не є ефективна система захисту дітей від насильства, у тому числі і в системі кримінального провадження. Шляхи захисту прав дитини. Самозахист, захист з боку батьків, звернення до органів опіки і піклування, звернення до суду, звернення до органів державної влади, звернення до громадських організацій, звернення до уповноважених з прав дитини, звернення до представників у справах дітей та соціальних служб. Які існують механізми захисту прав дитини, людини? Це є суд, поліція, адвокат, президент, обсудорганізація, міністерство відомства, Європейський суд з прав людини, Верховний комісар Організації Об'єднаних Націй, Комітет Організації Об'єднаних Націй з прав людини, Дитячий фонд О О Н, міжнародні недержавні установи. Рефлексія. Обираючи початок фрази, висловлюйтесь одним реченням. Сьогодні дізналась. Друге, я зрозуміла, що. Третє, було цікаво. Четверте, я навчився. І п'яте, у мене вийшло.
Які ж можна зробити висновки до нашого з вами уроку? Захист прав дитини – неодмінна частина захисту прав людини. Невід'ємні права дитини перелічені в Конвенції про права дитини. Її принципи втілені в законодавстві країн, які ратифікували цю конвенцію. Україна належить до них. Основними правами дитини є право на життя, ім'я, громадянство, відсутність дискримінації, право на свободу совісті, на релігійних переконань, життя з батьками, працю, відпочинок, захист життя та здоров'я, освіту, відсутність рабства, житло, свободу слова, отримання інформації, користування досягненням культури. Домашнє завдання. Домашнім завданням буде написати есе на тему, що треба зробити, щоб уникнути порушення прав дитини в суспільстві. Або можете обрати ще одну тему – права дитини в Україні, як здобутки і проблеми. На цьому у нас з вами урок завершений. До зустрічі! До побачення!